Шикардосні пейзажі. Сьогодні таке от море бурхливе. І чим класне це місто Шенджин, що можна під час приливів і отак от спіймати таку можливість на заході сонця, реально просто в хвилях, просто зробити такі от, не знаю, такі от ванни, да, от як он люди роблять, подивіться, яка краса. Дивіться, аж самому мені хочеться сюди зараз залізти. От. І відповідно, дивіться, під соснами прямо тут насолоджуватись життям. І сам готельчик знаходиться он там, он, готельчик. От. Тут є парковочка, входить в вартість. Готельчик від 60 до 90 євро за добу. Ну, не знаю, ті, що по 60, можливо, здані. От. Но тут от є ресторанчик, відповідно, номера можете подивитися, у мене на каналі виставляв відео. Кому нерухомість потрібно, також можна купити, звертайтеся, в цьому плані допоможу. Кому готельчик або квартири, звертайтеся, ще є. Тому всім гарного перегляду на каналі, благополуччя вам і до зустрічі в Албанії.